Навіть у найважчі моменти є глибока радість. У кожній важкій хвилині прихована глибока і незмінна радість, солодкість, яку неможливо знищити чи зменшити. Це присутність душі. Але ми настільки поглинуті нашим болем і стражданням, що не помічаємо тонкої присутності радості, прихованої всередині. Душа виявляє себе тоді, коли все інше замовкає. Душа сяє своєю славою, коли всі фасади зняті і дорога, що з'єднує внутрішнє і зовнішнє, повністю розчищена. Щоб пізнати присутність душі, потрібно лише одне – повністю віддатися любові. Віддавати любов навіть тоді, коли ти її не отримав. Ділитися тим, що маєш, навіть якщо це здається дуже мало. Бути добрим, коли з тобою тільки погано поводилися. Чи можете ви робити ці складні речі і при цьому не ставати слабкими, озлобленими, не втрачати віри, не відчувати безнадії? Насправді, любов є найпокірнішою, тому що вона найсильніша. Вона може бути м'якшою за пелюстки квітки для тих, хто віддав усе до її ніг. Але вона також знає, що може стати на захист істини, реальності і виявити їх повній безстрашності, коли настане час бути сильним. Бути сильним, але з повною повагою до всіх, включаючи себе. Бути солодшим за нектар, але твердішим за найтвердіший дуб, щоб виявити реальність Бхагавана. Всі ці глибокі парадокси розкриваються в Садгуру. Віддатися його стопам. Це віддатися любові, віддатися вайкунці, віддатися просвітленню, віддатися повному звільненню. Повнота богореалізації схована в пилу зі стіп Садгуру. Єдиний спосіб потрапити туди – це повністю віддатися любові, смиренності та доброті до всіх.